Вітаю, це програма «З нуля» і я її ведуча Лариса Волошина. І сьогодні до нас завітала Ольга Духніч, соціальна психологиня, дослідниця. Вітаю, пані Олю.
Вітаю.
От в мене перше питання, от коли ми говоримо про Крим, світ, Україну, про сприйняття українського Криму у світі. От перше питання, яке виникає, це те, як Крим сприймається назовні. Тому що, наприклад, той самий Дональд Трамп, він вже висловлювався, що ну, там же ж російські люди. Є певна точка зору, що от є Україна, от вона якась така, а Крим – це щось особливе. Більше того, до цього додається в тому числі і певні занепокоєння українського суспільства, 10 років окупації і як це вплинуло на людей, які знаходяться на окупованій території. От на ваш погляд, чи дійсно є це розділення, чи дійсно це велика проблема?
Розділення між Україною і Кримом?
Розділення всередині України, де Крим якийсь особливий, де він чи то російський, чи то зазомбований пропагандою, чи то ще щось, на що ми маємо дійсно звертати увагу.
Угу. Ну, по-перше, я думаю, що українцям, в принципі, не притаманно думати про долю інших регіонів так багато, як про долю свого регіону. Дійсно, війна багато чого змінила. Ми почали думати про свою безпеку. Наша безпека можлива тільки в межах нашого суверенітету, в межах наших кордонів. І тому Крим – це дуже важлива частина України для українців. Ми нещодавно провели дослідження, в якому ми якраз досліджували, як українці ставляться до Криму, як вони його сприймають через 10 років після окупації. Одним з питань якраз було питання про те, чи варто повертати Україні Крим будь-якою ціною, за будь-яких обставин в тій війні, яка зараз відбувається. І майже всі респонденти сказали, що це важливо робити, тому що Крим тепер пов'язаний з безпекою. Крим – це територія, звідки на Україну летять ракети, звідки на Україну летять шахеди. І всі розуміють, що якщо Крим буде український, то це, по-перше, питання безпеки для тих, хто живе на материковій Україні. Тому питання, чи Крим, я думаю, воно зараз не стоїть так, як стояло, наприклад, у 2014 році, коли ця територія не несла загрози для України.
Цікаво, це, на мій погляд, велике зрушення, тому що буквально до широкомасштабного вторгнення більшість українців, при тому, що вони говорили, що Крим то є Україна, вони в принципі вважали, що це має бути дипломатичний шлях і що це буде доволі довго сам процес повернення. На ваш погляд, чому от змінилася ця точка зору, що повертаємо, повертаємо обов'язково, повертаємо військовим шляхом, навіть якщо це буде потребувати вкладень
Ну, по-перше, всі розуміють, що Росія не є тою країною, з якою можливі будь-які переговори, і майже 3 роки цієї війни нам це довели. Ніяких дипломатичних шляхів. Звичайно, будь-яка війна закінчується перемовинами, але ми розуміємо, що навряд чи Росія стане в ті умови, коли вона не програє і віддає Крим просто так. Для того, щоб такі перемовини сталися, то, мабуть, потрібна буде певна військова активність. І всі це розуміють, що вже просто дипломатичними шляхами повернення Криму навряд чи можливо. Це перший момент. Другий момент, він пов'язаний з тим, що люди не бояться зараз, навіть ми говорили з військовими, ми думали, що військові якраз будуть тими респондентами, які будуть казати, що ми маємо багато жертв, але і військові, вони розуміють це дуже прагматично, це питання. Вони кажуть, це наша територія, з якої йде загроза, ми не можемо мати контрбезпеки, поки Крим не повернеться. Тому, звісно, в цій війні ми втрачаємо багато, але в нас є сенс, за що ми воюємо. І Крим – це одна з частин цього сенсу.
Скажіть, а щодо сприйняття самого Криму серед української аудиторії, ваших респондентів, раніше була точка зору, що все ж таки, ну, там живуть росіяни.
Угу.
Там багато росіян, радянських людей, радянських пенсіонерів. От було якесь таке сприйняття, що це щось особливе. Ба більше, Україна мала навіть вже після окупації Криму програму про необхідність впровадження прав української національної меншини в російській большині. Цим займалися українці Криму, вони просували цю історію, вони вважали, що українці після деокупації мають набути якихось прав в Криму, тому що навколо все ж таки оце російське море.
Угу.
Що зараз? Як сприймають людей, які всередині Криму?
Ну, по-перше, це доволі кримська така характерна річ розуміти, хто в нас українці, хто в нас росіяни, хто в нас кримські татари, хто всі інші. Україна материкова, вона так про Крим не думає. І якщо я вам зараз задам зворотні питання, а в Україні є росіяни, українські росіяни?
Я на це відповім в рамках нашого законодавства. В українських паспортах немає графи про етнічність, тому будь-який громадянин України є українцем.
От. І ментально, і люди в нас теж не кажуть, що в нас є росіяни. В нас є російськомовні українці. У нас ніколи не було росіян як меншини, як, наприклад, це було в країнах Балтії, де вони одночасно впровадили політику меншин, і тоді росіяни стали в них великою меншиною. Україна не провадила такої політики щодо росіян. В Україні росіян за етнічною ознакою, да? Тому в нас нема такого взагалі розуміння, як росіяни в Україні. В нас є російськомовні українці, і ми всі українці. Тому коли люди з материкової України дивляться на Крим, ми не створили собі цю проблему з російською меншиною, вони теж вважають, що там живуть українці і ті росіяни, які приїхали туди після окупації з 2014 року.
Угу.
От цих росіян треба виселити, а там живуть наші українці.
От ви згадали про країни Балтії і про цей феномен негромадян. Він же ж теж не мав з точки зору самого балтійського законодавства цих країн, трьох країн, Він не мав етнічного характеру. Він мав відношення до наслідків окупації. Мова йшла про нащадків тих, хто заїхав на територію цих країн після їх окупації в 44-му році. І це Росія намагалася зробити вигляд, що ці люди, що це якісь росіяни. В Криму ми теж це бачили. Росія дуже вміло інтегрувала і, в принципі, змінювала оцю етнічну приналежність тієї української спільноти, а вона була в Криму свідомо українська, ми пам'ятаємо, там були цілі населені пункти, та ж сама Зуя, Кримська Роза, тобто які ще недавно були такими нарочито українськими. І от Росія фактично, апелюючи до кримсько-татарської загрози, от так би я сказала, російська пропаганда і проросійські політики в Криму, активісти, вони фактично доєднали українців до оцього слав'янського братства, чи як вони це називали. На ваш погляд, після деокупації, чи не будемо ми мати такої проблеми, що захід туди української армії, української адміністрації знову ж таки призведе до того, що от та більшість, яка сприйняла окупацію, яка хотіла жити з камнями з неба, але на батьківщині, от вони знову ж таки почнуть якимось чином саботувати українську державу, бути ворожими до української держави, що ми можемо отримати некерований регіон.
Ну, по-перше, ми маємо розуміти, що люди, які 10 років прожили в окупації, в них є запрос на стабільність, який в Криму завжди був актуальним. Тому навіть для тих, хто раніше підтримував Україну, я думаю, важливим буде те, що приход української армії – це порушення стабільності. Звичайно, ніхто цьому щасливий не буде, бо люди вже вбудували своє життя в якісь певні ритми, і вони бояться війни, вони бачать, коли прилітають ракети, вони починають розуміти, що це таке, коли відбувається гаряча війна вже на землі. Я думаю, що, ну, звичайно, ніхто не буде щасливим, коли заходить армія і починається нове, умовно кажучи, да, переструктурування їх реальності, переструктурування їх дійсності. Інше питання в тому, що навряд чи цей опір він буде якимось збройним, озброєним, активістичним. Чому? Тому що одне з завдань Росії, вони повністю пасивізують населення в тих регіонах, де вони його окуповують. І люди перестають бути політичними суб'єктами, вони перестають бути суб'єктами, здатними до організації. А якщо в Криму діють українські, умовно кажучи, де сили, які можуть організуватися, які можуть постачати сюди інформацію, ще щось, то навряд чи після приходу української армії, ми можемо це змоделювати, буде щось таке не інспіроване Росією, а саме інспіроване людьми, які проживають в Криму.
На ваш погляд, наскільки можливі якісь такі подальший розкол всередині кримського суспільства через те, що одна частина, це, в принципі, до широкомасштабного вторгнення все було трошки по-іншому. Але зараз частина людей, це ті, хто були мобілізовані або воювали в російській армії, Хто загинув в російській армії, їх родичі. Умовно, ми не можемо, наприклад, говорити про якусь колаборацію, ну, умовно, людини і її дітей, вона працює на ринку, а її чоловік загинув на війні з українцями. І от оці діти, оця жінка, вона ж буде відчувати себе скривдженою. Це українська громадянка, вона не є колаборанткою, вона не працювала в державних структурах. І таких людей, батьки, ті, хто воював в російській армії, був російським військовим. А з іншого боку, це люди, які зазнали обшуків, зазнали арештів. Це ті самі жінки і діти, це молоде покоління, яке відчувало там певне приниження в навчальних закладах через те, що батько заарештований як екстреміст чи політичний якийсь бранець. От що буде тут? Як тут діяти? Тому що ця проблема, вона вже інспірована не пропагандою, вона інспірована власним досвідом і тим боком, з якого ти перебував в цьому досвіді.
По-перше, ми теж питали про це наших респондентів. Ми питали їх про те, що робити з тими кримчанами, які вступили в лави Збройних сил Росії, і питали їх тих, хто зробив це за своєю волею, і тих, хто зробив це проти своєї волі, був примусово мобілізований. А респонденти цю різницю відчувають, як військові, так і цивільні в Україні. Вони вважають, що з цим доволі обережно має держава Україна розбиратися. Якщо людина була примусово мобілізована в склад російського війська, то вона є жертвою цієї війни, а не є її злочинцем. Кожну таку ситуацію треба буде розглядати. Якщо людина дійсно була мобілізована і коїла злочини проти українців, брала участь у катуваннях, брала участь у вбивствах, то це злочинець. Це перше, що, ну, умовно кажучи, люди легітимізують цю різницю між кримчанами, які воювали. Вони щодо колаборації, вони теж доволі, після того, як в нас з'явилися нові окуповані території, всі зрозуміли, що не можна просто казати всіх повбивати і всіх посадити в тюрму. Люди починають розуміти, що це доволі складна історія, і що колаборантами можна називати тих, хто співпрацює з владою, тих, хто займається пропагандистськими різними моментами, тих, хто є вчителями, наприклад, які ведуть певну ідеологічну роботу зі школярами, але вони доволі гарно диференціюють, хто може бути колаборантом, хто не може бути колаборантом. Знову ж таки, це буде велика трагедія, але це задача для держави зрозуміти, як побудувати справедливий розгляд всіх тих справ, які ми будемо бачити. Світові приклади показують, що не можна в таких випадках знайти ідеальну справедливість.
І от це проблема, тому що якщо ми говоримо не про самих колаборантів, або навіть тих самих мобілізованих, розумієте, для дитини, якій сьогодні 3 роки, Їй абсолютно байдуже буде, чому загинув її тата. Хотів він йти на війну з українцями чи не хотів? Ми туди заходимо під нашими пропагандою. Тобто це може бути особистою трагедією. І ці люди, ця молодь, є, безумовно, такою базою для російських спецслужб, для того, щоб гуртувати їх в ті чи інші групи. Ми бачили цей ефект, наприклад, єврейська молодь після закінчення Другої світової війни була незадоволена тими вироками, які були в Нюрнберзькому трибуналі. Це був екстремізм по всій Європі, коли єврейська молодь об'єднувалася і полювала на нацистських злочинців, які відсиділи, відбули там своє покарання, там 3-4 роки, але діти скривджених вважали, що цього недостатньо. А з іншого боку, ми бачили таку саму вимогу сатисфакції серед того ж німецького суспільства. Ті, хто не був залучений до німецьких злочинів, жінки, діти, вони, мені здається, до 70-го року все це покоління вважало, що Гітлер просто допустив помилку і тому програв. А так вони не сприймали те, що відбувалося в нацистській Німеччині, як якийсь злочин, тим більше особисту відповідальність. І тут були програми. Ми пам'ятаємо Карла Ясперсона, який описував це, як в нього є відомий трактат «Політична відповідальність німецького народу». Ми пам'ятаємо програми Юнга по денацифікації. Юнг приймав участь в розробці цієї програми. Наскільки вона ефективна, це інше питання. Той же самий Фромм, той самий Віктор Франкл, вони працювали з цим. От що робити з наступним поколінням, яке сьогодні не залучене, але яке буде мати уявлення про те, що відбулося буквально з їх батьками, з їх рідними, і це вимагає від держави уваги.
По-перше, да, дійсно має бути хороша державна політика. Всі ці трагедії, вони будуть, всі ризики виправдані, але ми маємо розуміти, що перше, що прагнуть люди, які є жертвами цієї війни, це визнання того, що їх трагедія теж була трагедією. Звичайно, що трагедія людини, в якої батько загинув на війні, воюючи на боці Росії проти українців, а це теж трагедія. І якщо ми будемо її визнавати, але ми будемо її визнавати в контексті того, що іншого варіанту в Україні не було, що Росія була агресором, що ми маємо таку ситуацію, в якій страждали обидві сторони, в яких гинули люди, і війна ніколи не є хорошим чимось, не є подією, якою насолоджуються, крім зовсім патологічних особистостей, які, на жаль, зараз керують російською державою.
Угу.
Це перше, це відкрита історія, в якій ми викладаємо факти, в якій ми маємо повагу до пам'яті як нашої, так і тої сторони, і ми намагаємося доповнити цю пам'ять, тому що вона токсична, вона неправдива зараз, вона не є тою, яка дійсно, навіть для свого покоління має якісь здорові виходи, бо нездорові виходи – це брати в руки зброю і йти їм мститися. Да?
А це те, що ми бачимо зараз, ну, наприклад, на російському Кавказі, де теж доволі складна ситуація після Чеченської війни, і ми бачимо, як легко перемикається ця ідентичність з того, хто вбивав твоїх батьків, на того, хто починає вбивати друзів своїх батьків. Да? Це теж така доволі плаваюча історія.
Угу.
Це перше. Друге, це забезпечити молодим людям майбутнє і дати їм сенси для розвитку, тому що молоді люди, особливо якщо це маленькі діти, батьки яких загинули, вони їх не дуже пам'ятають, вони все-таки природньо, вони гедоністи, природньо вони направлені у майбутнє. Якщо в їхньому житті це майбутнє буде, якщо це майбутнє буде для них зрозумілим, ресурсним і комфортним, то це є певною засторогою від того, щоб ми мали екстремізм.
Ну, от коли ми говоримо про людей в окупації, ми дуже часто використовуємо цю формулу, що, мовляв, є якась пропаганда, яка промиває мізки, і це є основною проблемою, якось позбавити їх, депропагандувати їм щось, щоб вилікувати їх від цієї пропагандистської бацили. Але насправді, от з того, що ми бачимо на сьогоднішній момент на окупованих територіях, той самий Крим, той самий Донбас, це не тільки пропаганда величі Росії або ницості України, ще щось. Там є, в всіх цих конструктах є ще щось. Це пропаганда культу сили, паралельно з відмовленістю від суб'єктності. Це те, що Фромм називав авторитарною особистістю, тобто лідер, сильний лідер і якось долучення до нього, це така спосіб самореалізації. І от чи не буде в нас проблеми, що ми можемо, наприклад, пояснити, що Україна не є агресором і що їх батьки, їх родичі, які радо приймали Росію, що вони помилялися і вони є жертвами цієї війни, а не агресорами. Але що ми будемо робити з суспільством, в якому висловлювати свої права, це наражати себе на небезпеку, краще сидіти тихіше, краще, як хазяїн скаже або влада, так і буде. Чи не отримаємо ми натомість таке інертне суспільство, травмоване суспільство, яке буде нездатне для тієї перебудови і тої вбудови в сучасний модерний український проєкт української держави, бо просто буде інертним і знову попаде під вплив якихось місцевих там проросійських чи ще якихось лідерів.
Я не вважаю, що кримське суспільство таке ж інертне по своєму типу, як суспільство на теренах Росії в її державних кордонах, і про це доволі багато інформації, що Крим і Кавказ залишаються регіонами, в яких є супротив, в яких є сепаратизм, в яких не вдається сформувати таку от психопатичну особистість, як я її називаю, як це зроблено, наприклад, в Росії, де всі живуть в межах механізму розщеплення. Це перше. Друге, що нам теж важливо зрозуміти, що в нас буде два травмованих суспільства. Одне тут, інше там буде травмоване. Да, це буде доволі складна історія, як ми будемо шукати разом виходи з цієї ситуації. Але знову ж таки, це довгий процес, тут нема хороших відповідей. Ми самі його не так далеко по ньому пішли, бо одна з важливих речей, якщо ми маємо таке суспільство, як там Фромм назвав авторитарним, мені більш подобаються всі лаканівські рефлексії на цю тему. Але перше, що треба зробити, це зрозуміти, де зло. І визнати, що таке зло, і назвати зло злом. Це те, чого не може сьогодні зробити російське суспільство, тому що воно живе в механізмі розщеплення. Є таке настільки страшне зло, що ми його не можемо осягнути, ми не можемо його зрозуміти, і ми дуже боїмося ідентифікуватися з ним. Тому ось воно десь там оця от війна йде, там щось оце, ця політика, як це там називається, да? А тут от живу я своїм життям. Українці доволі довго в межах радянського суспільства жили приблизно в тій же ситуації. Отам десь було розстріляне якесь відродження, отам були репресовані мої батьки, але ж я ж нормально живу, да? Тобто в мене все добре. Тільки зараз, коли люди починають розуміти, що таке зло, на жаль, в умовах війни, вони розуміють, що таке злочин, і вони ідентифікують цей злочин у відношенні до власного життя, скільки емоцій ми бачимо вивільняються у людей. Молоді люди ходять на фільми про розстріляне відродження, вони починають плакати, вони починають розуміти, як їх покоління пов'язане з поколінням, яке було розстріляне. І ми бачимо, що це присвоєння травми і вміння назвати зло злом – це наш доволі такий свіжий набуток. У росіян його нема, і у кримчан його нема.
На ваш погляд.
Але іншого шляху, як пройти для здорового суспільства, перед тим, як знайти власну ідентичність, ти маєш точно сказати, де зло, де добро. Оцієї стадії ми ще, може, і не пройдемо до кінця, а кримчани ще не починали.
Мені тут згадується, я розумію, що це дивна аналогія. Той же Франко, який заявив там в 70-х роках програму примирення іспанського суспільства. Ми постійно говоримо, що це зовнішня агресія, ми зараз опануємо от тій російській точці зору, яку вона намагалася нав'язати з 2014 року, що в Україні йде громадянська війна. Ми бачимо, як навіть зараз, попри явний міждержавний конфлікт, ця точка зору, вона впроваджується, що це якийсь громадянський конфлікт, спор славян між собою. І ми заперечуємо, ні-ні-ні, це не громадянська війна. Але чи можемо ми говорити, що по закінченню війни, коли до України доєднаються оті території, які були окуповані давно, і які були добре здобрені перед окупацією, добре підготовлені до окупації. Там, ну, не будемо заперечувати, що підготовка велася на регіональному рівні всіми цими російськими сотрудничествами, всіми цими депутатами і Лужковими, які їздили в Крим, ми це розуміємо. От чи можемо ми говорити, що ми можемо стикнутися, ну, не з громадянською війною, звісно, але з якимось громадянським конфліктом в рамках масової психології, і тоді що з цим робити?
Я думаю, що ми столкнемося з якимось громадянським конфліктом, якщо ця війна закінчиться. Ми будемо всі настільки виснажені, що ніяких сил ні в кого на громадянський конфлікт не буде. У нас буде знесилене, травмоване суспільство, якому якось треба буде збиратися докупи і розуміти, як жити далі. Громадянська війна, якщо подивитися, це завжди щось, чому передує якийсь економічний розвиток, якийсь зріст, і після цього люди розуміють, що щось їх не влаштовує, вони дивляться навколо і думають, що ви не винні ви. І починається якась громадянська війна. Я не думаю, що на ізльоті великої, дуже кривавої, об'ємної, масштабної війни можливо перехід в якусь громадянську війну. Люди не стягнуть.
Я не говорила про війну, я говорила про внутрішній конфлікт, розщеплення, відсторонення, капсулізація різних груп в своїх якихось таких.
Ну, це може бути, да.
І це ж проблема, бо ми говоримо про те, що Україна потребує того, щоб бути зшитою, бути єдиною, сформувати нарешті, осмислити себе як от таку спільноту. І тут ми маємо цілий регіон, в якому, ну, умовно, люди просто хочуть, щоб їх не чіпали, і все, вони не готові відбудовувати себе, втворити себе. І безумовно, вони є поживою для тих, хто, як це і було, розказує їм, що у вас тут розбиті дороги, ідіть голосуйте за мене по цих розбитих дорогах в Республіці Автономній Крим, бо це Київ винний. Ну, тобто ви ж бачили це, що реальні проблеми місцевого самоврядування, вони підмінялися от таким от протиставленням Сімферополя Києву. Чи не отримаємо ми те саме в результаті? Бо це найпростіший шлях.
Я якось не бачу це ризиками першої черги, бо якщо Україна відвоює Крим або якимось чином його отримає назад власну юрисдикцію, я не думаю, що проблеми доріг будуть і проблеми того, що якесь суспільство замкнене, будуть першими. Я думаю, що якби там завали не прийшлося розбирати і не відбудовувати якісь будинки, і прокладати нові дороги. Ми не знаємо, в якому стані ми отримаємо Крим і коли ми його отримаємо.
Угу.
І що там буде всередині. І окей, це буде суспільство знесилене, це суспільство буде зневірене, нам допоможе час і терпіння.
А щодо місцевого самоврядування, Україна – це та реформа, яку Крим не знав.
Місцеве самоврядування є однією з найуспішніших реформ. Є непогані дослідження, які говорять про те, що саме оця суб'єктність громад на Київщині і в інших регіонах, які були окуповані або були під загрозою окупації, оця роль місцевих громад була вкрай важлива в відбитті російської агресії. Крим не знав цього. І для місцевого самоврядування, для того, щоб вирішувати свої місцеві проблеми, брати на себе відповідальність, не чекати від баріна подачки, для цього потрібна певна суб'єктність. Як ви думаєте, як досягти цього в Криму, враховуючи, що там будуть ті, хто був за Україну, проти України, там будуть люди, які ідентифікують себе по етнічних приналежностях, а не по громадянській позиції. Тобто там буде доволі різношерстне суспільство. Як об'єднати їх в єдиній ідеї відбудови свого Криму?
А давайте з вами подумаємо, скільки пройшло від реформи децентралізації до початку Великої війни?
10 років.
Ну, от від самого децентралізації, коли почали.
14 рік до 24, до 22, 8 верніше.
Не так багато. Якщо ми говоримо про Крим, то це ситуація, в якій в півострові довгий час буде військова адміністрація, не буде там ніяких державних адміністрацій.
Угу.
Це буде доволі довгий, я думаю, перехідний період від того, що це закритий регіон, в якому працюють військові, до того, як туди приходить цивільна адміністрація. І ми бачимо на прикладі України, в якій теж були дуже різні регіони, що не так багато часу треба для того, щоб децентралізовані громади склалися і мали свою потугу, і мали, ну, розуміли цю причинно-наслідковий зв'язок, якщо податки залишаються в тебе в регіоні, що можна з ними зробити, і наскільки це вигідніше. Я думаю, що це не займе також багато часу і для Криму.
На ваш погляд, Крим буде такий самий після деокупації і за певний час він буде такий самий, як всі інші українські регіони, чи все ж таки ми маємо говорити про його унікальність і сприяти розвитку регіональної ідентичності тільки в якомусь іншому ключі? Ну, бо ми бачимо ці приклади, наприклад, та ж сама Галичина або Львів, там Волинь, регіональна ідентичність присутня скрізь в різних регіонах України. Вона дає родзинку, вона дає особливість, але тільки в Криму чомусь регіональна ідентичність кримців, ми кримчани, була протиставлена ми українці.
Да, всюди вона була тою ідентичністю до 2014-го, навіть пізніше року, до повномасштабного, я думаю, вторгнення. Регіональна ідентичність в країні була традиційно сильніша за національну, і вона була такою доволі ресурсною. Ми бачимо, що зараз вона вперше поступилася національній ідентичності в умовах безпеки. Крим буде особливим регіоном в залежності від того, яким буде його наступна доля. Буде він областю, буде він автономією, буде він республікою. Від цього дуже багато буде залежати, на мій погляд. Крім того, Крим є територією, де дійсно компактно проживають корінний народ України, кримські татари. Це теж надає йому свою унікальність.
Мені складно знати, я не можу вам відповісти, яким буде Крим, коли ми його деокупуємо. Давайте ми його деокупуємо. Це дуже складна історія. Ми не знаємо, як це буде відбуватися.
А яким би вам хотілося, щоб він був?
Мені хотілося, щоб це була територія, на якій люди можуть максимально розвивати свої ресурси і відчувати, що від них щось залежить. І це для мене принципово, мабуть, тому що мені завжди жалко Крима як такої землі, яка доволі довго не знає нічого хорошого. Нічого хорошого з ними не відбувається, нічого хорошого не відбувається з людьми там. Мені дуже хочеться, щоб люди там, вони відчули безпеку і довіру не тільки до України, але й до один до одного. Це теж дуже важливо. Якими будуть ці механізми, це, я думаю, великий діалог. Я прибічник того, що в Криму була кримсько-татарська національна територіальна автономія. Я бачу в цьому позитивні риси, але ми будемо дивитись, як цей процес буде тривати.
Дякую. Дякую, пані Оля. З нами була Ольга Духніч. Я провела для вас цю програму і на цьому ми мусимо прощатися, але ми не залишаємо питання Криму і його розвитку. Дивіться нас далі.